Запас ходу до ста п'ятдесяти кілометрів, максимальна швидкість шістдесят.
Рівнянин Іван Шевченко їде на власноруч зробленому електробайку.
Це порт для зарядки самого байку. За чотири години заряджається повністю. Для любих пристроїв, там телефони, у мене, наприклад, реєстратор стоїть, собі ще пише. Ну, пару раз виручало в місті, телефон сів, ти собі просто береш каву, підключився, попив каву, воно щось там трошки підзарядило. Це просто дуже великий павербанк на колесах.
Каже, ідея створити такий транспорт виникла, коли російські війська почали обстрілювати нафтобази у різних регіонах України.
Почалося з бензинової кризи минулого року, по понятним причинам, через наших сусідів класних. Ось, е, була ідея взяти просто велосипед поїздити. Поїздив, ну, ну не моє це вже, лінь. Колись був малий, їздив, було прикольно. До кінцевого варіанту ми дійшли, мабуть, з п'ятої спроби. Кожен раз міняли якусь геометрію, посадку, бо були різні проблеми. І незручність, і велике навантаження на руки, щоб от дійти до того, от, що ми рахуємо, ну, ну може бути, скажімо так. І ціль стояла зробити їх максимально, скільки це можна, бюджетними.
Розповідає, спочатку зробив один електробайк для власного користування. Пізніше почали надходити запити, зокрема від військових.
Я теж цікавився, кажу, хлопці, а яке буде застосування? Ну, як мені пояснили, вони хотіли для людини, яка буде закидати дрони, так звані. Каже, там треба було на якусь певну дистанцію їм там заїжджати, не знаю, десь там чи в тил, чи куди. І вже з тої точки запускати дрони. Каже, нам треба тихий транспорт, максимально безшумний, максимально, щоб він не піднімав ні пилюки і не було теплового сліду, так званого. Ну, по суті, майже гріючися деталей таких сильних і нема, бо акумулятор, ну, він має певний нагрів, але він дуже мінімальний і він закритий весь панелями. Бо навіть ми дивилися в тепловізор, пробували придивитися байк, не видно акумулятора. Мотор видно.
Каже, кожен з готових двоколісних тестує самотужки.
Всі байки в нас проходять два цикла зарядки-розрядки, тобто сто-сто п'ятдесят кілометрів ми обов'язково їх проганяємо. Ми зелений байк тестили, ми виїхали, він побачив поля, городи, бруківку, тобто от все, що тільки можна, ну, правда, без води, без грязюки, бо потім його вимивати, таке собі задоволення. Хоча по герметизації теж доща вони не бояться.
Чоловік вже зробив десять таких байків, ще два на стадії зварювання корпусів. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.